Слава Ісусу Христу! Я радий всіх сьогодні вітати на нашій молитві розважання за Україну. Ми розпочинаючи цей день, повинні не просто скласти собі якісь плани, але ці плани, ці плани, вони мають бути узгоджені з Богом. Тому що Бог це Той, який весь цей Всесвіт сотворив. В його думці відомі всі наші плани, і Він знає краще, як зробити так, щоб для нас цей день був найкраще. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. Та ось Господь Бог сил обіб'є шумом верховіття, високі назрі зрубані будуть, і найпишніші принижені. Порівняння, яке дає Ісая, пояснює, що Господь Бог приготував для певної категорії людей. Ісая пише про порівняння, що Господь Бог у своєму порівнянні, перепрошую, пише, що Господь Бог обіб'є верхів'я дерев, найпишніші будуть принижені, ті, хто найвищі, будуть підрізані. Тобто, говориться про людську гординю. Говориться про те, що людина, яка себе вивишує понад інших, яка хоче себе. Вона піднімаючи себе на таку висоту, принижує інших, вона буде присмирена. Бачите, природа, вона так побудована, що в лісі дерева борються за виживання. Хто вищий той отримує більше сонця. Але це природа, це природа так укладена. А в людях, у людей так не може бути. Розумієте? Коли людина здобуває якісь, має якісь таланти від Бога, це не означає, що вона цими талантами має хизуватись, тобто хвалитись, і тим самим показувати іншим, що вони є гірші за тебе. Людина, яка себе в такий спосіб поводить, вона, знаєте, знищить довкола себе всіх. Чому знищує? Та тому що на, цьому, на фоні інших людей вона хоче виглядати найкраще. І бачачи, що хтось теж має такі таланти, що теж хоче так, бути таким, як вона, вона просто його знищує. У природі є боротьба, так, це боротьба за ресурси. Але природа позбавлена права вибору. Натомість людина, навпаки. Має право вибору. І те, що їй дано, вона цим має ділитися. а не навпаки, принижувати і знищувати інших. Подивіться, зрештою, е поглянемо на історію людства. Всі ті країни, імператори, царі, е які робили себе вищими за інших. Які себе проголошували месіями цього світу? Яка їхня доля була? Вони були знищені, вони розпадалися на менші країни, а імператори, царі, які себе вивищували, робили мало не богами, і при цьому принижували інших. Ці, ці імператори, ці можновладці, помирали в тяжких муках і в стражданнях. Тому, і говориться в сьогодні штиху, це попередження для нас, усіх. щоб ми не вивищували себе, щоб ми себе не робили кращими за інших. Я можу себе зробити кращим за інших тільки в одному випадку. Якщо я ціную і поважаю людське життя, коли я цього не роблю, ні, я не є кращий за інших. Той, хто не цінує людське життя, той, хто зневажає це життя, того Бог принизить, того Бог опустить. І в цій сьогоднішній війні, яку переживає наша держава, ми повинні бути обережними. Обережними в тому значенні, щоб ми не робили себе кращими за наших ворогів ми в якому значенні? Щоб ми не зневажали їх. Бо зневажаючи їх, ставлячи до них, знаєте, з якоюсь такою презирством, гедотою, ми оподібнюємось до них. Знаєте, неприємно слухати, коли люди висловлюються про наших ворогів дійсно в такому приниженні, обзиваючи їх. Так, їхні вчинки є погані, але говоріть просто: це вороги, це ворог. Тому що коли ми починаємо говорити про них оцими образливими словами, ми перетворюємося на них самих. Ми в такий спосіб уподібнюємося до них. І тому найстрашніше в цій війні, напевно, що для мене, це коли ми станемо такими, як вони, уподібнемося до них, в, їх, в стилі їхньої розмови, поведінки, вставлені до інших людей. Бог має для них суд. І Бог чинить цей суд. Важливо є, щоб ми не, роб... не взяли на себе роль Бога. І не хотіли, знаєте, чинити свій суд. Бог їх сам винищить. Бог їх сам опустить. Наше діло звільнити свою країну. Наше діло охоронити людське життя своїх побратимів, своїх сімей і рідних. Оце наша справа. І Бог дає нам на це сили і можливості, але ми не маємо зневажати людське життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, і як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішна. Господи, Ісусе Христе, Син Божий помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішніх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішніх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішні. Слава Отцю і Сину, і Святому, Духу, і нині, повсякчас на віки, вічні. Мій. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови здоровий Господи всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які освоїть наслідки цієї війни. Служби МНС, пожежники, прикордонники, поліції. <кхи> Захисти Господи, усіх, хто є на окупованих територіях. А наших військовополонених поверне живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи, розказали своїх злочинів, склали всю свою зброю, залишили територію України і Крим і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, охорони, захисти нас, бо ти святийся завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12 .3 6, 9 годині наша молитовна варта триває спільною молитвою. Слава Ісусу Христу!